Добрий ранок, діти! Сьогодні до нас завітали ляльки. Познайомимося з ними. Цих ляльок звуть Наталочка, Оксанка та Марічка. Але я не знаю, яку ляльку як звуть. Пограємо і дізнаємось, як кого звуть. Лялька, що сидить посередині, Наталка. Де вона знаходиться? Ось вона, Наталочка, посередині. Між якими ляльками вона сидить? Між Оксанкою та Марічкою. Зараз посередині я поставлю Марічку. Де стоїть Марічка? Між Наталкою та Оксанкою. Яку з ляльок звуть Оксанкою? Якщо це Марічка, а це Наталочка. Де Оксанка? Ось вона, наша Оксаночка. Ляльки принесли до нас конструктор. Тут є куля, куб. Знайдіть, будь ласка, куб. Де він? Ось він, куб, так ще й не один. Скільки кубів? Один, два. Два куби. Якого вони кольору? Червоного, правильно. А кульки? Ви помітили, де знаходяться кульки? Ось вони. Дві маленькі і одна велика куля. Подивіться уважно, чи бачите ви тут ще якусь фігуру? Так, ось вона. Що це за фігура, ви знаєте? Давайте спробуємо покотити цю фігуру. Може, це куля? Дивіться, котиться. Давайте спробуємо покотити ліворуч і праворуч, бо якщо це куля, вона повинна котитися в усі сторони. Ні, не вдається, бачите, дітки? Це не куля. Цю фігуру покотити не можна, а кулю можна. Отже, куля котиться в усі сторони, а ця фігура тільки вперед і назад. Якщо цю фігуру поставити, то покотити вже не можна, а якщо покласти на бік, то вона покотиться, як ви з вами бачили. Ця фігура називається циліндр. Розгляньте циліндр, якого він кольору. Скільки кругів має циліндр? Ось один круг і знизу такий самий круг. Два круги. Чим схожі куля і циліндр? Подивіться. Куля і циліндр схожі тим, що вони можуть котитися. А чим вони відрізняються? Куля може котитися в усіх напрямках і вперед, і назад, і ліворуч, і праворуч. А циліндр може котитися вперед і назад. Якщо його поставити, покотити ми вже його не зможемо. Скажіть, будь ласка, чи об'ємні ці фігури?
Ми можемо їх притиснути до столу? Ні, не можемо. Отже, це об'ємні фігури, бо пласкі фігури ми можемо притиснути до столу. А зараз давайте пограємо в гру. У мене є ось такі ведмедики, панди. Давайте разом порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять ведмедиків. Подивіться, будь ласка, на цифри, які зображені на дошці. Знайдіть, будь ласка, цифру 5. Ось вона, цифра 5. Отже, навпроти цифри 5 ми виставимо 5 ведмедиків. Давайте ще раз їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Також в мене є ось такі чудові слоники. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири. Чотири слоники. Знайдіть, будь ласка, цифру 4. Де вона? Ось цифра 4. Давайте навпроти цифри 4 виставимо наших слоників. Давайте ще раз порахуємо, скільки слоників. Один, два, три, чотири. Також в мене є ось такі гарні песики. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Три песики. Навпроти якої цифри ми поставимо песиків? Навпроти цифри 3. А де цифра 3? Ось вона. Також в мене є ось такі сірі зайченята. Давайте їх порахуємо. Один, два. Два зайчики. Проти якої цифри ми поставимо зайчики? Під цифрою 2. Правильно. А де вона, цифра 2? І ще одна тваринка. Хто це, дітки? Білочка. Так. Скільки білочок? Одна. Навпроти якої цифри ми поставимо білочку, якщо вона одна? Навпроти цифри 1. Молодці. Молодці, дітки, гарно погралися. На цьому ми з Марічкою, Оксанкою і Наталкою будемо з вами прощатися. До побачення, дітки!